Любительська студія «Audiochar» вітає вас. О. Генрі. Приворотне зілля Айкі Шоенштайна. Оповідання. Аптека «Блакитне світло» знаходиться у центрі міста між вулицями Бауері та Першою авеню. Там, де відстань між цими вулицями є найкоротшою. У блакитному світлі вважають, що в аптеці мають не тільки старий мотлох, парфуми та морозиво. Тут вам не продадуть цукерки замість ліків від болю. У блакитному світлі зневажають усі новинки сучасної фармацевтики, що мають на меті полегшити працю. Тут аптекарі самі вимочують опіум, самі фільтрують з нього настоянку. І в наші дні пілюлі тут роблять за високими рецептурними прилавками. Їх розкочують на спеціальній плитці, розрізають шпателем, потім качають між вказівним та великим пальцями. Обсипають магнезією і вручають покупцеві у маленьких кругленьких картонних коробочках. Аптека міститься на розі, поблизу граються ватаги патлатих метушливих дітей, які стають претендентами на краплі від кашлю та заспокійливі мікстури, що чекають на них в блакитному світлі. Айкі Шоенштайн був у блакитному світлі нічним черговим і другом своїх клієнтів. Так воно ведеться на Іст-Сайді, де морозиво ще не стало основою фармацевтики. Там, як це й повинно бути, аптекар є оборонцем, сповідником, порадником, вправним проповідником та наставником. Він завжди готовий подати допомогу. Його вченість шанують, перед його таємничою мудрістю благоговіють. І його ліки, часто навіть не розгорнувши, викидають у смітник. Тому Айкі з кривим носом, увінчаним окулярами, з худою зігнутою під вагою знань постаттю, добре знали поблизу блакитного світла, а його порада чи зауваження завжди були дуже бажані. Айкі жив у пансіоні місіс Рідл за два квартали від аптеки. У місіс Рідл була дочка Розі. Не витрачатимемо зайвих слів, ви й самі можете здогадатися, Айкі був закоханий у Розі. Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до аудіочару.